В Україні немає жодної ГЕС, яка не була б атакована Росією. Це заявив гендиректор «Укргідроенерго» Ігор Сирота в етері телемарафону. За його словами, українські гідроелектростанції втратили близько сорока відсотків генерації.
Більше ста тридцяти ракетних ударів було завдано по нашій генерації. Ми, звичайно, втрачаємо і втратили чимало. Ми розуміємо, що Каховку ми втратили повністю. ДніпроГЕС теж велико, ну, скажімо, там практично на сьогоднішній день не працює станція. Ось всі останні станції це йдуть в процесі відновлення. Ми намагаємося відновитися. Що буде можливо відновитися, ми ще не знаємо до осінньо-зимового періоду. Ось стоїть завдання відновитися максимально.
Я зазначу, зокрема, Кі... Я зазначу, зокрема, Київська ГЕС була ціллю ворога під час масованої атаки двадцять шостого серпня. Київська ОВА повідомила, що станція критичних пошкоджень не зазнала. І місцева влада, і енергетики наголошують, що загроз для Київської ГЕС наразі немає, адже її не можна зруйнувати ракетами.
Ми ще не до кінця можемо, там, скажімо, оцінити всі технічні наслідки і, скажімо, що ми втратили, і який термін потрібен буде, щоб відновитися. Але для сьогоднішнього дня, я хотів би сказати, на сьогоднішній день це точно загрози підтопленню чи прориву дамби для Київської ГЕС немає. На сьогоднішній день станція працює, ну, скажімо, в тому режимі, яка вона, в якому вона може сьогодні працювати. Наслідки аварії, я думаю, що до кінця тижня ми з'ясуємо. Ну, не аварії, а ракетного удару.
Друзі, я нагадаю, Р Б К Україна проводить збір для сто дев'ятої бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні F P V-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Пам'ятайте, кожна гривня наближає нашу перемогу.